І так, 3 жовтня закінчуємо косити сорт Саламанка від Грана де Оро спільно з Агропрайдом. Такі ось шляпи, всі, можна сказати, один в один. Сорт був посіяний 1 червня. І що саме головне, він 70 днів був без, можна сказати, без вологи. 70 днів по засухі. І в тому ж випадку, за те, що він і цвів, також не було жодної каплі дощу. Показує такі результати, врожайність ви зараз бачите на екрані. Ну, а я, на жаль, її навіть ще точно не знаю.
Ну і
Скажу за те, що результатами я більше ніж задоволений, тому що інші гібриди, інші сорта в нашому регіоні, а це Дніпропетровська область, Самарівський район, у нас тут посуха, засуха, у нас усе горіло, в усіх майже все позгорало, особливо ранні посіви. А тим самим за те, що в мене більш-менш пізній посів 1 червня, як ви розумієте, то щось та дало, щось витягнуло. Ну і більш-менш, не більш-менш, а гарний результат показав сорт Саламанка, коли в інших сипе по 800, по 900, по 500 кілограм. Самі розумієте. Тому Агропрайд, я скажу чесно за те, що на наступний рік я хочу ще. Тому що цей сорт мене чесно дивує.